Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами знайомимося з ще однією частиною мови – прикметником. Але спочатку дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Давай здуємо кульки. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще разочок. Вдих, видих. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку. Ра, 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 висока гора. Рі, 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 сонце угорі. Шини, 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 у снігу вершини. Ка, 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 красота яка. Тож давай знайомитись. Прикметник. Прикметником ми називаємо частину мови, що є назвою ознаки предмету, і відповідає на питання який, яка, яке, які. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Ми вже знайомі з такими словами, правда ж? За допомогою прикметників можна описати колір предмету, форму, розмір, смак, матеріал, з якого зроблено предмет, температуру. Наприклад, який дощ? Дрібний дощ. Яка річка? Широка річка. Яке яблуко? Червоне яблуко. Які дерева? Високі дерева. Прочитаємо разом слова. Кругле, червоне, солодке, велике. Давай спробуємо вгадати, який фрукт описують ці слова. Що може бути кругле, червоне, солодке, велике?
Так, це яблуко. Абсолютно правильно. Спробуємо підібрати прикметники до яблука. Розглянемо уважно наше яблучко. Яке воно? Спробуємо вставити на місце пропусків відповідні слова, які називають ознаку яблука, тобто описують його. За формою яке яблуко? За формою яблуко кругле, правильно. А яке воно за розміром? Велике чи маленьке? Велике яблуко. А за кольором яке яблуко? Червоне. І нарешті, яке яблуко за смаком? Яблуко солодке. Ми змогли підібрати потрібні прикметники, що описали нам ознаки яблука. Уважно розглянь зображення предметів. Що це? Огірок, сіль, тарілка, вікно, торт. Молодчинка. Прочитай уважно слова і добери слово ознаку або прикметник до кожного предмету. Починаємо. Кругла, зелені, солона, смачний, прямокутне. Готовий? До якого з малюнків підходить ознака кругла? Так, це тарілка. Зелені, зелені огірки, солона, сіль, смачний, смачний торт. І нарешті прямокутне, прямокутне вікно. Час попрацювати в зошиті. Але перед письмовою роботою обов'язково зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
І, як завжди, від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число чотирнадцяте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Прочитай слова, назви, ознаки, назви предметів. Добери до них слова-ознаки. Запиши ці словосполучення в зошит. Тож прочитаємо спочатку назву. Плаття. Плаття яке? Синє. Абсолютно правильно. З'явилася довідка, в якій точно нам підказується, що плаття синє. Давай запишемо це словосполучення в зошит з нового рядочку з великої літери. Плаття. В дужечках поставимо питання «Яке?» І відповімо на нього «Синє». Постав відео на паузу, запиши словосполучення в зошит, а потім продовжуй перегляд. Давай пригадаємо, що слова-ознаки ми підкреслюємо. Підкреслюємо хвилястою лінією. Підкреслимо слово ознаку хвилястою лінією. А я тобі нагадую, що підкреслюємо ми в зошиті простим олівцем. Ми продовжимо. Прочитай слово назву предмету. Диня. Диня яка? Скористуйся підказкою з довідки.
Тож диня яка? Жовта. Абсолютно правильно. Запишемо і це словосполучення в зошит також. Диня яка? Жовта. Після цього ми обов'язково підкреслимо словоознаку, тобто прикметник, хвилястою лінією. Відео на паузу. Запиши слово, словосполучення, підкресли його, а потім повертайся до перегляду. Прочитай слово назву предмету. Олівець який? Червоний. Так. Запишемо це в зошит також. Олівець. Обов'язково пишемо питання до прикметника. Який? Відповідаємо червоний. Якою лінією ми підкреслюємо ознаки предметів або прикметники? Хвилястою. Так. Виконай це завдання в зошити, поставивши відео на паузу, а потім повертайся до перегляду. І ще разочок. Прочитай назву предмету. Берези які? Берези зелені. Абсолютно правильно. Це ми також запишемо в зошит. Берези. Обов'язково ставимо питання «Які?» І відповідаємо «Зелені». Якою лінією підкреслюємо прикметник? Ознаку. Хвилястою лінією, абсолютно правильно. Запиши це, будь ласка, в зошит, підкресли прикметник, а потім повертайся до перегляду. Можна відкласти ручку і трошки пограємо. Прочитай прикметники, які відповідають на питання «Який?». Жовтий, овальний, кислий, маленький. Як ти думаєш, про що мова? Жовтий, овальний, кислий, маленький – це Лимон. Правильно. Прочитай прикметники, що відповідають на питання «яка?». Жовта, овальна, солодка, велика. Жовта, овальна, солодка, велика – це диня. Молодчинка. Прочитай прикметники, які відповідають на питання «яке?». Жовте, кругле, гаряче, велике. Жовте, кругле, гаряче, велике – це... Це сонечко, звичайно. І ще разочок. Прочитай прикметники, які відповідають на питання «які?». Які? Червоні, круглі, кислі, маленькі. Червоні, круглі, кислі, маленькі. Що це? Вишні. Абсолютно правильно. Молодчинка. Зі всіма завданнями вдалося справитись. Тож підсумуємо наш урок. Сьогодні ми пригадали слова, ознаки предметів, але дізналися, що такі слова називаються прикметники. Прикметник – це частина мови. Прикметник називає ознаки предмету та відповідає на питання «який?», «яка?», «яке?», «які?». За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал та температуру будь-якого предмету. Що ж, оленятко задоволений тим, що ти добре справився чи справилась з усіма завданнями уроку. Це була гарна робота. І я дякую тобі за увагу та старання. І до нової зустрічі! Гарного дня!